Крила. Віталій Міхалевський. Знав кожне слово, милувався ним, та не було у віршах іскри й сили. Ще не поет, простий служитель рим. Поетом бути треба мати крила. Залишу птахам небо, син землі. Та все ж відвести погляду не сила від зірки, що тремтить в нічній імлі. Дістати зірки треба мати крила. Злечу, дивіться, хоч мене, як вас, крильми природа мати обділила. Сміявсь, як падав, і казав щораз: так, щоб літати, треба мати крила. Зійшла на землю радісна весна і таємницю зоряну відкрила. Літа людина, з крилами вона. Коли кохаєш, виростають крила. Кохайте і будьте коханими з Віталієм Міхалевським.